Доброго дня, мої малята, мої хлопчики та дівчатка. Доброго дня, батьки! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юріївна. Я рада вас вітати з новим днем. Всім бажаю гарного настрою та мирного доброго дня!
Добрий ранок, сонце ясне, світле, тепле, золоте. Прокидаємось, усміхаємось, новий день до нас іде. Прокидаємось, усміхаємось, новий день до нас іде. Добрий ранок, пташко рання, що щебече у вікно, радість всюди, гарний настрій, починаймо день разом. Радість всюди, гарний настрій, починаймо день разом. Добрий ранок, друзі милі, час для ігор і пісень. Хай цей ранок буде щирим, подарує гарний день. Хай цей ранок буде щирим, подарує гарний день.
Любі мої хлопчики та дівчатка, давайте ми з вами зараз порухаємося, зробимо ранкову руханку. Дивимося далі уважно та повторюємо.
Сонечко встало, прокидайся, щось новеньке починай. Ручки ніжно розминай і за нами повторяй. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, мандруємо ми у світ. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, друзям шлемо свій привіт. Посміхнулись, повернулись, всі до справи взялись. Ми танцюємо тут і там, весело Всім нам. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, мандруємо ми у світ. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, друзям шлемо свій привіт. Другу махни скоріш рукою і до справи поспішай. Будь завжди самим собою, ні на кого не зважай. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, мандруємо ми у світ. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, друзям шлемо свій привіт. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, мандруємо ми у світ. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, друзям шлемо свій привіт.
Діти, а зараз ми з вами завітаємо на заняття «Дитина і соціум». Будемо з вами сьогодні дізнаватися все про чарівний світ іграшки. Дивимося далі уважно. Вами зараз пограємо. Діти заплющили оченята. А тепер розплющили. Що ви побачили? Іграшки. Так, сьогодні ми з вами поговоримо про іграшки. Як ви гадаєте, діти, у світі багато іграшок? Так, звичайно. А кому потрібні іграшки? Дітям. А де можна побачити дитячі іграшки? В дитячому садочку, вдома, на ігровому майданчику. Так. А коли ви граєтеся іграшками, ви отримуєте задоволення і радість. Так, звісно, вдома дуже багато іграшок. Але ви знаєте, іграшки бувають різні. Ми сьогодні вам допоможемо об'єднати у маленькі групи. Починаємо.
Це іграшки звірята, це ляльки, це спортивні іграшки, ось це іграшки транспорт. Які б не були іграшки великими чи маленькими, новенькими чи купленими давно, діти, потрібно дбайливо ставитися до іграшок, адже вони наші друзі.